Я вітаю вас, дітки, на занятті із соціуму. Сьогодні я вам пропоную тему «Люби і знай свій рідний край». І я пропоную вам послухати і згадати все, що ми знаємо про наше рідне місто Херсон. Наше рідне місто Херсон. Наше рідне, таке любиме, таке красиве і таке було воно щасливе. Наше місто старе, йому вже багато-багато років. І 21 вересня в цьому році ми будемо святкувати його день народження. Тож давайте згадаємо, який він наш Херсон. Він у нас чудовий, просторий, сонячний, щедрий, багатий. Херсонщина – це щедра степова краса. Тож, дітки, давайте з вами будемо уважні один до одного і згадаємо, як ми раніше жили до війни. Зараз у війну наше місто сильно потерпає від навали російських загарбників, але ми вистоїмо, ми захистимось, ми захищаємось, ми боремось, тож ми віримо в наше щасливе майбутнє. Наше місто, діти, чарівне, воно тепле, воно сонячне, воно нам рідне. Хоч зараз війна змусила нас покинути свої домівки, кудись переїхати в інші місця, в інші міста, села, населені пункти. Але ми все одно віримо і знаємо, що ми повернемось до себе додому. Тож я вам, дітки, пропоную подивитися мультфільм про наше місто, згадати рідні місця і пам'ятати, що ми херсонці і ми того варті.
Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в 2014 році Росія захопила Крим та розв'язала війну на сході України. А в 2022-му війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Куди ми вирушаємо сьогодні?
Давненько я не поповнював свою колекцію артефактів.
Херсон завжди був важливим туристичним центром і портовим містом півдня України.
Вау! Ти станеш перлиною моєї колекції.
Задовго до нашої ери на цій території мешкали кочові народи – кімерійці, скіфи та інші.
Ого, ви це знали?
Багато хто помилково вважає Херсон молодим містом, заснованим імператрицею Катериною, тому що Росія завжди поширювала цей фейк.
Фейк? А що це таке?
Фейк – це неправдива історія. Тобто брехня.
А ти знаєш, що ця стріла пластмасова?
Що? Не може бути.
Ха-ха, це був фейк. Твоя стріла справжня.
Ненавиджу фейки.
І правильно. Тому зараз ми дізнаємось справжню історію Херсону. З 6 століття до нашої ери на цій території мешкали греки. Сама назва Херсон походить від давньогрецького міста Херсонес, сучасного Севастополя. Греки займалися обробкою земель і розводили худобу.
О!
Залізайте, дітлахи!
З 1084 року тут розташувалося поселення Олеща. Воно було важливим морським портом Київської Русі.
О!
О!
О, це найекологічніший сир у моєму житті.
Хм. О!
О.
З цими землями також пов'язана перша згадка про козаків. В 1492 році вони взяли на абордаж турецьку галеру, яка везла невільників, та всіх визволили.
Козаки – справжні супергерої.
Згодом, після знищення Запорізької Січі, козаки перебралися на землі Херсонщини та заснували тут Кам'янську, а пізніше і Олешківську Січі.
Ну ось, ми вкотре довели, що козаки жили на півдні України задовго до приходу росіян.
Так, але Росія завжди вважала Херсон своїм, і через це 1 березня 2022 року російські війська захопили місто. Проте херсонці завжди були й будуть справжніми українцями. З самого початку окупації вони виходили на мітинги, аби довести це. Ці сміливі люди знаходились в окупації більше ніж півроку. Але 11 листопада 2022 року ЗСУ нарешті звільнили їх.
Як добре, що їх врятували.
На жаль, на цьому російська агресія не закінчилась.
О, ні! Звідки тут стільки води?
6 червня 2023 року росіяни підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. В результаті цього злочину тонни води затопили навколишні землі, зробивши їх непридатними для сільського господарства. А тисячі диких тварин з Чорноморського біосферного заповідника втратили свої домівки.
Давай.
Проте українці згуртувались перед обличчям цієї біди. Вони збирали гуманітарну допомогу, рятували людей із затоплених будинків та вивозили домашніх тварин у безпечні місця.
Українці завжди допомагають тим, хто в біді. Сьогодні ми дізналися, що перші люди жили на території Херсонщини ще за тисячі років до нашої ери.
Переконали, що козаки будували тут поселення задовго до Російської імперії.
Побачили, як відважні херсонці протистояли російській окупації та рятували тваринок від повені.
Тому що всі ми віримо в світло після темряви, адже цього вчить наша історія.